Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer 40 000 українською мовою. Буду вдячний за вподобайки та коментарі. Тож починаємо. В інеті популярні всесвіти, про які зняли хороші фільми. Володар Перснів, Зоряні війни, ну і Гаррі Поттер. Будемо чесні, про Warhammer знімали тільки гівно. Тому про нього знають тільки обрані. Судіть самі, чуваки написали 700 офіційних книг, кілька тисяч фанфіків і навіть зняли пару фанатських серіалів. Але основою всесвіту залишається настільна гра, яку придумали двійко задротів в 1987 році. Отже, в 83-му році Брайан, Річард і Рік запустили власну настільну гру Warhammer Fantasy Battles зі звичайними толкінівськими ельфами, орками і вічно незадоволеними людьми. За 4 роки воно їм набридло. Вони знайшли четвертого задрота і пляшку сивухи, а там їм прийшла ідея, як зробити своїх солдатиків менш крінжовими. Правильно, запустити їх в космос. Спочатку вони хотіли перемістити ельфів в 4000 рік, але сивуха дала своє, і вони обрали 40-е тисячоліття, тому що це круто. Звідси і назва Warhammer 40 000 або 40K. Щоб фігурки краще продавались, компанія хлопців вирішила зробити їх крутішими, ніж ті, що були на ринку. У Толкіна орки з катапультами? У нас будуть орки на байках з гігантськими пушками. У Толкіна королі людей в сяючих латах? У нас буде 5-метровий бог-імператор. У Толкіна ельфи фотомоделі? Ха, наші ельфи будуть в латексі. У Толкіна гноми копають шахти? Наші гноми пускають цілі планети на металобрухт. Коротше, більше пафосу, більше наплічники, довші мечі і більше кишок. Так і вирішили. Історію Всесвіту придумували частинками, просто щоб пояснити, чому ось ця фігурка може розвалити кабіну ось цій. Правила гри і описи кожної раси постійно оновлювались і оновлюються, тому копаються в лорі тільки останні задроти, і то лише щоб пофлексити перед такими ж задротами. Правила розповідати не буду, тому що вони і так скоро застаріють. Але ж за зовнішнім виглядом фігурок 90-х років ви можете уявити, під час яких тріпів вони їх вигадували. Як би не мінялись правила, основна концепція гри залишається незмінною, як алкоголізм у русні. В Вархаммері рідко хто доживає до кінця бою, а опис травм від атак в правилах до гри виглядає як пересказ фаталіті з Mortal Kombat. Це прямо вплинуло на опис самого всесвіту Warhammer 40 000, який звучить так: в похмурій темряві далекого майбутнього і є тільки війна. Якби про Ваху знімали телешоу, назвали б його «Воюють всі».
Справді, воюють всі і проти всіх, і в кожної раси і фракції є своя мета. Ми детально розповімо про них всіх в наступних відео, а поки коротко пройдемось по основних подіях цього похмурого світу. Отже, наша галактика, наша рідна Земля, всі закони фізики працюють як мають. Але, крім нашого світу, є ще й варп або імматеріум. Це паралельний світ, в якому відображаються емоції та жива енергія всіх істот. Дехто від народження має посилений зв'язок з варпом. Вони можуть керувати його потоками, щоб змінити щось у реальному світі, тобто матеріумі. Саме на варпі базуються всі магічні штуки, які в Вархаммері називаються псайкерством. Приблизно 9 тисяч років до нашої ери на землі народився бог-імператор, вічний псайкер неймовірної сили. 39 тисяч років він грався в рептилоїда і таємно керував людством. Тим часом всяка емоційна фігня, яка відбувалась на землі, впливала на варп. Під час завоювань Чингісхана страждань помираючих від меча зібралось так багато, що з них у варпі народився бог гніву та крові Кхорн. Потім, під час політичних інтриг середньовіччя, з'явився бог обману та пізнання Тзінч, а через чуму в Англії таким же способом народився бог всіх хвороб Нургл. Новоявлені боги хаосу запаслись потустороннім попкорном і сіли дивитись на людство. А людство тим часом процвітало. Спочатку придумали, як літати в варпі швидше світла, потім колонізувати планети, і пішло-поїхало. Вся галактика формально належить людям, а Імпі сидить в підпіллі і радіє за своїх міньйонів. Щастя тривало недовго, і десь в 25-му тисячолітті місцевий аналог ChatGPT вирішив всіх вбити. Мало того, що роботи шинкували людей, так ще й люди розучились хоч щось робити без роботів. Помаленьку, з колосальними втратами, люди перемогли машин і заборонили штучний інтелект. Від технічних досягнень людства залишились тільки СШК. Це стандартні шаблонні конструкції. По суті свої, це 3D-принтери з спіраченим кресленням усього підряд, від ложки до термоядерного реактору. Люди давно забули, що і як працює, тому полюють на залишки СШК і намагаються самі зібрати хоч щось за інструкцією. Але так як вони дупля не ріжуть, то в процесорі типічних «Жигулів» зазвичай живе тупенький штучний інтелект, який люди називають духом машини і поклоняються йому як Богу. Він, в принципі, працює як той самий ChatGPT. Ну, якщо правильно помолитись, то і довезе куди треба, і пристрелить на кого вкажуть. Біда не ходить одна, і оргії космоельфів в латексі привели до народження четвертого бога хаосу Слаанеш, бога хтивості і насолоди. Слаанеш закричало, через що почався варп-шторм і збої навігатора всіх космічних кораблів. Логістика зупинилась, а в АТБ 40 тисяч закінчились навіть пакети. Імпі нарешті вийшов показатись на світ імператорський і почав об'єднувати людство.
Яким би крутим не був імператор, він не встигав зробити все сам. На допомогу собі він створив 20, а може і не 20 синів з краплення свого ДНК. Найкрутіший з них Хорус, який передивився «Слово пацана», і все закінчилось погано, заточкою в пузі імператора. Частина ображених дітей звалила з дому в варп, а інші залишились з імпі. Так як наше п'ятиметрове божество думало тільки про війни і економило на медицині, його дітки не придумали нічого кращого, ніж посадити імпі на золоте геймерське крісло і підключити його до маяка, щоб він при смерті попрацював хоча б як GPS-навігатор для людства. Ну а далі що? А далі люди почали молитись на труп на золотому кріслі і шукати хаоситів і єретиків і бити морди ксеносів. Ну а що ксеноси? Орки думали лише про стінка на стінку. Половина ельдар звалила в монастир, інша половина в борделі, Тау придумали комунізм з синім ароматом, в Некронів задзвонили будильники, а тираніди залетіли в галактику, що твоя мамка в холодильник. Хаосити оголосили свою варпову народну республіку і намагаються хоч щось випросити у своїх богів. Зараз війна триває вже 10 тисяч років. Покоління народжуються, покоління вмирають, і лише три речі залишаються вічними: імператор на троні, ненависть до всіх несхожих і мільйони смертей заради чергового каменю в холодному космосі. Такий от світ Вархаммеру, до смішного пафосний і багато в чому схожий на реальний. В наступних відео я детальніше розповім про різні раси, їхніх тарганів та цілі. Підписуйтесь, щоб не пропустити, і пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.